Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я до вас з таким чарівним посудом. Знову до вас з такою красотою. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім мої вітання. І знову я до вас таким чарівним, прекрасним посудом. І знову ми з вами будемо робити по чуть-чуть знижку. Не знаю, на які, на який посуд я буду робити знижку. Не знаю. Знаєте, я от не робила, нічого сама не писала, мені не вистачає часу. Я буду тут разом з вами переглядати. Е, е, можливо, є вже такий, ну, є такий посуд, що я його вже показую і показую декілька разів, він зменшується по чуть-чуть, але він ще є. То я, може, і зробила знижку. Але будемо з вами переглядати і, і знову буду щось писати. <laughs> Скажу вам, тим жіночкам, що мене дивляться, я сьогодні відправила посилочки. Пані Ліда, я вам посилочку відправила. Цих жіночок немає в Вайбері, вони по телефону, тому я так кажу. Я посилочку відправила. І пані Аня на Київ. Я посилочку вам відправила. А ще третю посилочку, то я відправила так, що жіночка є у Вайбері. Я скину по тому квитанцію. Як я зніму ролик, я потім скину квитанцію. Але сьогодні я відправила. Добре, це добре. Тепер ми будемо з вами переглядати, будемо продовжувати е, дивитись на ті речі, на той посуд. Ну, він по чуть-чуть зменшується, знаєте, так що є, так що вже і нема дуже, ну як, дуже багато, але ще деякі, деякі ще залишилися, ще є. Е, мене питають багато за фігурками. Ну, фігурок немає, мої дорогенькі. От ті фігурки, що в мене тут є зараз на столі, ті і є. Ще є м, там е, собачка з хлопчиком і все, що я показувала. Більше немає, більше немає фігурок. Можливо, в другий раз якісь привезу, можливо, чи, чи як, можливо, будуть. Ну, поки що немає. Всі фігурки, які в мене були, всі фігурки забрали.
Так що більше немає. Добре, добре. Е, приступимо і будемо переглядати. Можливо, щось вам підійде? Замовляйте, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю, не дивіться на час, чи то є е, пізна ніч, чи то є дуже зранку. Я кожному відповідаю. От хто мене дивиться, хто мені телефонував, то ніхто мені не скаже, що я е, не взяла трубку або я не перезвонила. Такого не може бути. Я всім докладно все перезвонюю і трубку від кожного беру. І кожного я вислухаю про все, не тільки про посуд. Хто що мені буде говорити, я все уважно слухаю і підтримую розмову. <laughs> Так, мої дорогенькі, так. Добре, приступаємо, приступаємо і будемо переглядати. Що ще хочу сказати? Ще буде невеличкий ролик. Я сьогодні від племінниці взяла де декілька речей. Я постараюсь показати. Оцініть мене ось такою блузкою. <laughs> Я оділа якраз, то живий манікен, то ви мене оцініть, яка вона, зразу мені напишете після ролика. Ну, а так ще буде коротенький ролик, що я вам покажу тих. Можливо, я щось одіну, а можливо, я просто на манікені покажу, то вже, то вже буде видно. А поки що приступаємо і переглядаємо посуд. <laughs> Так, мої дорогенькі, і все так, як е, є, так зразу я вам все показую, нічого я не забираю поки що е, звідси. Ну, буду, буду показувати і зразу буду забирати, так, щоб воно було е, по черзі. Щоб нічого не мішало, знаєте, щоб я потім не переставляла наново знову, то я буду так м, показувати все по черзі. Так, тут я маю таких дві парочки. Я вам вже показувала їх. Отаких йде дві парочки. Більше я їх не маю, тільки дві залишилось. Скажу вам, що то є е, Німеччина, але є не рідні блюдечко з чашечками, але новеньке то і новеньке то. Новесенькі обидвоє речей. Заберу той букет, щоб він мені не перевернувся. Ех. Чашечка йде е, так само, Герман, йде Германія і йде Германія е, блюдечко. І хочу вам сказати, що отаких дві новесеньких чашечки з такими декольками. Бачите, тут є е, такі, як полуниці, і цвіт, і вже є полуниці, і є червона смородина з таким рельєфом.
Йде так чашечка гранчасто, з цього боку чуть-чуть менший, йде такий е, букетик, такий, як сказати, така деколька йде менша. Всередині вся позолота новенька, вся-вся-вся позолота збережена. Е, приблизно чашечка десь, ручечка зручна, чашечка приблизно десь йде м, на сто дев'яносто грамів, напевне, двісті немає. Можливо, хіба так до повної, можливо, має двісті. Не можу я стверджувати. І йде е, таке саме блюдечко, блюдечко новеньке, чуть має такий, ніби, як показати, ніби такий рельєф. Чуть-чуть, чуть-чуть так лише чути, багато не чути його, того рельєф, може, воно не стало показує. Отако, можливо, буде краще, можливо. Бачите, такий ніби йде рельєф. О, о, чуть-чуть видно. І так само то в нас є Германія, то є Германія. І скажу вам, що ця парочка, що я спарувала зараз, зараз, оця парочка, що я так докладно спарувала, що воно підходить то новеньке і то новеньке, бачите, то новесеньке йде і то нове, просто нерідні. І йде під, під дев'яносто першим номером двісті гривень. От дев'яносто перший номер двісті гривень. І я на них ціну знижу. Ну, я так знижу ціну, бо тому що, ну, для чого, щоб вони були в мене ще, і ще, і ще, і ще. дев'яносто перший номер сто п'ятдесят гривень. От ціна йде зовсім на двоє. Я не знаю, може воно і дорожче виходить, не знаю. сто п'ятдесят гривень. Отак буде коштувати, я вже перекреслюю, отака буде коштувати одна парочка. Але в мене є дві. І бажано забрати дві. Не так, що мені хтось зателефонує, ой, я хочу парочки. Ну, знаєте, то вже я вже так не, не потім вже другу парочку, ну куди з нею, що мені? Собі лишати, при собі я не хочу скільки того лишати. Вже і так дуже багато налишала собі. Так що одна парочка, дев'яносто перший номер, сто п'ятдесят гривень, але хто забере собі дві. Отак. Тут ще вам покажу таку парочку. Також нерідна чашечка йде, бачите, з таким, ручечка йде таким гусачком, має такий рельєф чашечка по собі. Бачите, який рельєф качурами на ніжці. На ніжці також є чуть-чуть такий рельєф, ніби, бачите, так видно. З одного боку і з другого, все вона новенька, все вона збережена, йде новесенька. І то клеймо в нас є Польща, бачите, то клеймо Польща, а блюдечко йде чуть глибоченьке і йде без клейма. Взагалі йде без клейма, але новеньке. Але новеньке таке, що воно якраз так гарнесенько підходить. І Е, йде під сто тридцять шостим номером двісті гривень, сто тридцять шостий номер сто п'ятдесят гривень. От також я ціну сто п'ятдесят гривень. Тільки одна така парочка є. Така парочка є, тільки одна, більше їх немає. Отак, така білесенька. Е, приблизно чашечка так само десь йде на сто вісімдесят — сто дев'яносто грам. Ну, певно, сто дев'яносто, ну двісті немає. Так вам зразу кажу. двісті вона то немає. Отак. Тут ще одну таку парочку, одна, також одна, більше їх немає. Також з нерідним, блюдечко і нерідна е, чашечка, е, блюдечко і нерідна чашечка йдуть, але вони підходять, все гарненько, чашечка тоненька досить, має таку, ніби, е, як сказати, ніби так, таку сіточку, ніби в квадратики такі йде, чи як називається воно, з такою гарнезною деколькою. Сюди йде позолота по ручці з одного тільки боку, так зручна з одного боку, і йде позолота по кантику. Чашечка така легесенька, з другого боку така меншенька деколька. Приблизно йде, ну вона така йде, знаєте, тонча чуть-чуть. Потім у нас є Германія, то йде клеймо Германія. І, і йде, приблизно, що вам сказати, що скільки вона має? Вона приблизно до двохсот грам. От до двохсот грам, вона точно от десь так, бо вона трошечки більша така. І йде таке блюдечко, бачите? От йде таке блюдечко. Новеньке, гарнесеньке. Е, клейма воно не має, але, ну, тако, можливо, це і клеймо. От, можливо, це йде і клеймо. І йде така парочка під сто дев'ятим номером е, двісті п'ятдесят гривень. сто дев'ятий номер сто п'ятдесят гривень. От все, так, все вам познижую, так, може когось зацікавить. Отака парочка, сто дев'ятий номер, сто п'ятдесят гривень. Така красота. А тут показую такі парочки. Я вже вам їх показувала. В мене залишилось чотири. Вони під знижку не йдуть. Не йдуть, тому що вони йдуть дорого, мої дорогенькі. Ну, от що йде таке, знаєте, чуть дешевше, а ці йдуть дорого. Ну, знижки вони не мають. Іде отака гарнезна чашечка, бачите, з такою, з таким, як, як сказати, з деколькою, з такими кольоровими листями, з такими кольоровими квітами.
Ручка зручна, йде на, на двісті грам. Ну так, йде десь на двісті грам, бо я не заміряла, але я бачу по чашечці, що вона йде на двісті грам. І йде таке, йде таке блюдечко, бачите? От йде таке гарнезне блюдечко. Так само з таким віночком з кольоровими листями. Новенькі, речі новенькі. Казала, що чотири парочки. Речі йдуть новенькі. Йде Баварія, Германія, і тут ще щось написано, не знаю, яких років. Ну, до двохтисячних це точно, не можу вам сказати, яких років. От тут йде таке клеймо Баварія, Германія, далі не знаю, що там пише. І йдуть такі парочки під восьмим номером триста гривень. Восьмий номер триста гривень такої одної парочки. Поки що не можу нічого, ніякої знижки зробити. Не то, що поки що, але вони йдуть дорого і, ну, знижка на них не виходить. Так, продовжуємо. А тут я маю такі шикарні кавові парочки на каву. Бачите, вони такі, чи я мені видно через екран, такі білосніжні, шикарні, білосніжні, гарнесенькі, новенькі, в новому стані. Чашечки мають на ручечках позолоту з одного боку. І поверху така смужечка позолоти з таким рельєфом, бачите, такою хвилькою. І йде ніби таким, як чуть-чуть, як ніби гарбузиком чашечка. От такими окремими, такими, як, як дольками. І таке ж саме йде блюдечко. Такий має рельєф і чуть-чуть йде хвилькою. От чуточку йде хвилькою. Позолота вся збережена, бо вони йдуть речі новенькі. От речі йдуть новенькі. Е, до них ще є кавник. І я на них роблю знижку. От я на них обов'язково роблю знижку. То в нас є, зараз вам скажу, то є Баварія, Германія. От то є Баварія, Германія. Йде таке клеймо. Чашечки йдуть на сто мілілітрів. От на сто мілілітрів, тому що я що я знаю, бо я заміряла. Це точно я знаю, бо я їх заміряла. Тому я і знаю. І, і запам'ятала, бо ті чуть більше, що їх викупили, мають сто двадцять грам, а ці мають сто, сто мілілітрів. Ті сто двадцять мілілітрів, а ці мають сто мілілітрів. Десь є так, що є клеймо, чекайте, бо я, що є ціна, загубила десь, вже хотіла показати і, і загубила. Е, і йдуть такі парочки під вісімнадцятим номером, пише сто шістдесят гривень, вісімнадцятий номер сто двадцять гривень. Отак зразу переписую сто двадцять гривень, вісімнадцятий номер сто двадцять гривень. У мене їх, мені здається, що є вісім парочок. Так мені здається, так, їх є вісім парочок. Отаким цілим набором.
Отака красота цих, цих кавових парочок. Ну, ні, я не кажу, щоб хтось собі зразу забирав весь набір, їх вісім там. Можливо, хтось за чотири захоче, або другий хтось чотири захоче. Я нічого не можу сказати, можливо, хтось дві захоче. Ну, але тому я кажу, що парочка йде під вісімнадцятим номером. Я щось не попутала, вісімнадцятий номер, сто двадцять гривень. І зразу тут такий же самий є кавник, бачите? Отакий самий кавник, все новеньке, на нім нічого нема, ніякого пошкодження, вся позолота на місці, все делікатно, делікатно зроблено. От все делікатно. Йде кришечка з тримачем, таким йде куполом, з такою зручною ручечкою з позолоти. От ручечка дійсно така зручна. Поверха йде чуть-чуть такою хвилькою з позолотою. Все докладно, ну от все зроблено докладно. І м, скільки має, десь на дев'ятсот грам. Е, ніде нема золота, ні потертого, ні нічого. На ручці абсолютно ніде нічого нема. Все, все докладно, все делікатно зроблено. Все новеньке. Все новеньке і всередині новеньке. Не був в користуванні. Е, приблизно десь йде на грам е, дев'ятсот. От десь на грам дев'ятсот. Певний літр він не має. На грам дев'ятсот. І так само йде от таке клеймо Баварія, Германія. Я на нього знижку робила, сімнадцятий номер був, знижку зробила п'ятсот гривень, але я зроблю на нього знижку, можливо, хтось собі захоче разом з тими м, чашечками чотириста гривень. сімнадцятий номер, чотириста гривень такого кавника. Він, бачите, білосніжний, новесенький, дуже гарний. Ну, дуже гарний і з позолотою такою. Делікатною, що нема ніде ніякого пошкодження. Зараз ще покажу вам цю фігурку. Фігурка така на такій підставці дерев'яній. Я не знаю, з чого вона, але вона тяжка. Чи то такого каменю, чи що, я не можу сказати, з чого вона, але вона тяжка. От йде така фігурка, така дівчинка-служанка, напевно, що із таким великим гарним котом. Іде такого молочного кольору, бачите, плаття так зроблено, фартушечок, все в неї так гарнесенько, все відображено дуже гарно. Тут в неї зав'язана, зав'язана якась косиночка назад, а там ще коси такі вона має кучеряві. Ну, разом от з тим котом. Ну, кіт такий досить великий. Такий виходить, що кіт досить такий великий. Скажу, скільки та фігура має висоти.
Має фігура висоти вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. І йде вона під шістдесят сьомим номером вісімсот п'ятдесят гривень. п'ятдесят, шістдесят сьомий номер сімсот гривень. От шістдесят сьомий номер сімсот гривень цієї фігури. Я вам хочу сказати, що дійсно я сі в зошит не дивлюся, що там в мене і як, але отак так пишу і все. Отака гарнезна. Ніде пошкодження немає. Навіть, знаєте, от на кінчику цього фартушечка немає ніде ніякого ні сколика, ні нічого. Все так докладненько, ціленьке, гарненьке. Отака фігура. І знову покажу, що в мене залишилось таких дві парочки з такими розочками. Бачите, ось такими бутончиками і з такими розочками, з листочками лишилось дві парочки. Ручечка зручна, чашечки десь йдуть більші, як, ну, може на двісті, а може двісті двадцять грам, бо вони чуть-чуть більшіші. Чуть більшіші. Новенькі. Йде позолота така з напилом. Бачите, йде така тоненька смужечка і йде тут так, як напил, то і позолота. І от таке саме йде блюдечко з такими розочками і так само з таким напилом позолоти. Точно з таким напилом позолоти. Без клейма, але то є Польща. То є Польща, ці речі е, з Польщі, польські, і вони приблизно шістдесятих років, а може ще навіть, ну, ну, початок десь шістдесятих років, бо якраз можливо, що в той момент і не ставили клейма. Йде під четвертим номером така парочка двісті гривень. От я на них, вони були по двісті п'ятдесят, я ціну на них знизила, знизила. Четвертий номер двісті гривень. Їх залишилось тільки дві. Тільки залишилось дві. І ще у мене тут залишилось таких чотири чашечки такого молочного, молочного, ну, слонової кості. Ну, можливо, можливо, так я скажу, що слонової кості. Чотири таких чашечки, бачите, з таким рельєфом, такими качурами, на такій ніжці. І така ручечка зручна. Чашечки десь приблизно на сто вісімдесят грам, бо вони двісті грам не мають. Не мають, це точно. Ну, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті грам вони не мають, все ніяк. Е, новенькі, їх чотири залишилось. Е, йде клеймо, йде Польща. От то йде клеймо Польща, коричневе клеймо. Не можу сказати, яких років. От не скажу, яких років, бо не, не знаю, не можу. сімдесятих, шістдесятих, десь, напевне, так само.
Йде, йдуть вони під тридцять сьомим номером сто двадцять гривень. тридцять сьомий номер сто гривень. От я ціну знижу. тридцять сьомий номер сто гривень. Така чашечка. То є Польща. Легесенька, легенька, така, знаєте, легесенька. Не важка, тоненька і легенька. А тепер я вам покажу таке блюдо, на яке знижки не може бути, мої дорогенькі. Але блюдо вам покажу, яке шикарне воно є. Блюдо йде з слонової кості, позолота шикарна. Таке блюдо йде царське, знаєте, от блюдо йде таке царське. Так буду казати, королівське, царське, королівське блюдо. Шикарне. Таку має важковате, нелегеньке, важковате таке. Е, йде так фігурно, позолота вся на місці, абсолютно немає ніде, абсолютно ніде немає ні пошкодження, ні потертості золота, ні посередині, нічого немає. Все йде зовсім новеньке. Я так показую, а воно робиться темне. Все дуже, дуже все шикарно, дуже все шикарно. Все дуже шикарно, дуже гарно. Бачите? Красота така безподобна. Безподобна. От я вам показую і сама любуюсь. Я оце блюдо мені так, знаєте, ну, дуже гарно. Безподобне. Скажу вам, скільки воно має в діаметрі. Я вам показую докладно, бачите, я вам добре показую так докладно, близько, щоб ви бачили все. Має тридцять один сантиметр в діаметрі, тридцять один сантиметр. І йде воно чуть-чуть ніби таке глибше. Хто собі хоче, мені сьогодні, наприклад, жіночка Галина Власенко, Галя, мої вітання, така гарна моя жіночка, така добра жіночка, вона весь час мені пише і весь час підтримує, і замовляє посуд. Вона мені сьогодні скинула на Viber, що прийшла її посилочка знову від мене, і вона то все мені е, скидає, як, е, як вона, е, як вона мені сказала, що вона мені то, я забула то слово, <laughs> як називаю, зараз кажу, що е, не так, то зараз будете мене поправляти, що то я на російській мові сказала. Все мені презентувала, все, що вона отримала. І все поскладала докладно, красота.
Користуйтесь на здоров'ячко. Най тішить вас той посуд. Е, бачите, отак я вам показую. Може бути для красоти. Цей посуд такий, це блюдо таке йде на покоління. От, от хто як розуміє, але йде на покоління. Бачите, така красота. Шикарна. Це не для себе одного любимого. Хто захоче так іменно собі десь, знаєте, на стіл, там на якісь фрукти, десь там на щось таке для гостей, щоб м- показати, що я маю, можливо. А взагалі-то отака краса. Скажу вам, що воно, то в нас є Баварія, так само Баварія, Германія. Таке йде клеймо, бачите, не дуже добре видно. На Viber видно краще, набагато краще, якщо на Viber скинути таке клеймо, я не знаю, чи то шістдесятих років блюдо, чи п'ятдесятих років, нічого вам не можу сказати. Але воно, бачите, як йде, все йде новеньке з другої сторони також. Я його не мила, нічого, я нічого не мию. Хіба таке вже якесь дуже з порохами, щоб на стіл не класти, то можу вимити, а так нічого не мию. І йде під дев'яносто восьмим номером дві тисячі чотириста гривень. дев'яносто восьмий номер, дві тисячі чотириста гривень такого блюда. Отака краса. І наостанок покажу вам, що я маю ще таких два кухлі. Бачите, отакі шикарні два кухлі. Вони досить великі. Я не знаю, наскільки вони мають, десь на шістсот, а може на сімсот грам, але вони більше мають, як, як п'ятсот грам. От набагато більше. Десь, напевно, що вони йдуть десь на шістсот-сімсот грам. Такі великі, великі. Нові, нові. Бачите, які мають е, такий е, е, кайма. Оце кайма, хотіла сказати рельєф. Така от іде кайма кругову. І йде така широка смужка позолоти долиною і верхом. Вони нові. На ручці також позолота. Ніде позолоти нема, ні стертої, ні втраченої, ні нічого абсолютно. Їх є два. От їх є два. І таке клеймо, ото точно, десь якихось років шістдесятих, сімдесятих таке йде клеймо, я навіть не знаю, якась лишень така одна буква і все. І йде під десятим номером двісті гривень. Десятий номер сто п'ятдесят гривень. От знижую ціну і все, можливо, комусь потрібно. Можливо, комусь буде потрібно. сто п'ятдесят гривень. Маю таких лишень два. От лишень два йдуть таких кухлі. Ну, отак, така красота.
Ну, от і все на сьогодні. Що могла, то вам показала. А ви переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Замовляйте, речі гарні, знижки гарні, тим більше посуд з Німеччини, ну, десь ще чуть-чуть є Польща, але все одно речі гарні, новенькі. Нема нічого знищеного, нема нічого е, побитого і сколиків нема ніяких. Тому всіх чекаю. А зараз щиро вам дякую. Щиро вам дякую за ваше терпіння, за вашу доброту, за ваші підписки, коментарі, вподобайки, замовлення. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна. На цьому буде все. А ви залишайтесь здорові, будьте щасливі. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.